Перший номер, який ми виконаємо, це номер триста шістдесят п'ять. Знайди значення виразу. Пригадаємо, що коли у нас є піднесення до степеня, якось тут п'ять у квадраті, або сім у кубі, або три у квадраті, то спочатку робиться піднесення до степеня, а потім вже додавання і віднімання. Перший приклад п'ять у квадраті. Це у нас виходить, що потрібно п'ять помножити на п'ять, це буде двадцять п'ять. І додати один, це у нас буде двадцять шість. Наступний приклад. сім у кубі відняти десять. сім у кубі – це у нас сім помножити на сім помножити на сім. Бачимо, що степень три, тому у нас три, три числа сім. Давайте перемножимо. сім сім – сорок дев'ять, а сорок дев'ять помножити на сім, сім дев'ять – шістдесят три, три. шість запам'ятовуємо, сім чотири – двадцять вісім, плюс шість виходить тридцять чотири. Виходить, що сім у кубі – це триста сорок три, а триста сорок три відняти десять, відповідь буде триста тридцять три. І останній приклад з цього номера. Спочатку три у квадраті. Це у нас три помножити на три, це буде дев'ять. Дуже часто помилку роблять три у квадраті, це три помножити на два, але пригадуємо, запам'ятовуємо, що степінь – це множення числа самого на себе. Тобто нам потрібно три помножити саме на три. І це буде дев'ять. І двадцять відняти дев'ять, це відповідь буде одинадцять. Наступний номер триста шістдесят сім. Піднеси до квадрата число сорок два. Тобто нам потрібно сорок два у квадраті. Це сорок два помножити на сорок два само на себе. І давайте у стовпчик зробимо обчислення. два два – чотири, два чотири – вісім, чотири два – вісім, чотири чотири – шістнадцять. І додамо чотири, шістнадцять, шість пишемо один, запам'ятовуємо. Тут тоді виходить сім і один. Відповідь тисяча сімсот шістдесят чотири. І число тридцять дев'ять піднести до квадрата. тридцять дев'ять у квадраті – це тридцять дев'ять помножити на тридцять дев'ять. Давайте виконаємо це множення у стовпчик. дев'ять у дев'ять – вісімдесят один, один пишемо вісім, запам'ятовуємо, дев'ять у три – двадцять сім, двадцять сім плюс вісім, це у нас виходить тридцять п'ять. Трижди дев'ять це двадцять сім. сім пишемо, три запам'ятовуємо. Трижди дев'ять це двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. Трижди три дев'ять плюс два одинадцять. І додамо один, п'ять плюс сім дванадцять, один. один запам'ятовуємо, три плюс два п'ять і один спускаємо. Виходить у нас відповідь тисяча п'ятсот двадцять один. І останній номер триста шістдесят дев'ять. Піднеси до куба число одинадцять. Це у нас одинадцять у кубі. Це одинадцять помножити на одинадцять помножити на одинадцять. Давайте спочатку одинадцять помножити на одинадцять, один на один – один, один на один – один, один на один – один, один на один – один. І виходить один, два, один, сто двадцять один. Тепер сто двадцять один помножити на одинадцять. Переписуємо один, два, один і переписуємо один, два, один. Додамо і вийде у нас один, три, три, один. Відповідь буде тисяча триста тридцять один. тисяча триста тридцять один. І число дев'ятнадцять піднести до куба. Це дев'ятнадцять помножити на дев'ятнадцять помножити на дев'ятнадцять. Давайте виконаємо це, цю дію у стовпчик. дев'ятнадцять помножити на дев'ятнадцять, дев'ять у дев'ять, вісімдесят один. один пишемо, вісім запам'ятовуємо. дев'ять у один, дев'ять плюс вісім це у нас сімнадцять. один на дев'ять – дев'ять, один на один – один. Входить один, тут у нас шістнадцять, один запам'ятовуємо, і тут у нас три. Після цього триста шістдесят один потрібно помножити ще раз на дев'ятнадцять. дев'ять і один – дев'ять, дев'ять і шість – п'ятдесят чотири, чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо. дев'ять і три у нас двадцять сім плюс п'ять, це у нас тридцять два буде. І переписуємо один, шість, три. Це один на один, один на шість і один на три. І додамо дев'ять, п'ять, вісім, шість. І відповідь виходить шість тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять.